Члени Всеукраїнської організації «Тризуб» з перших днів війни стали до лав захисників України. Однак ще одним завданням організації є виховання молоді. Тому тут часто проводять вишколи. Однак в теперішній час важливо, аби молоді люди чи дорослі могли опановувати сучасну техніку, яка б нищила ворогів. Тому і відкрили в Коломиї навчальний клас із керування дронами.
Для того, щоб ми завершили цей конфлікт нашою перемогою, а в нас саме така мета, нам потрібно вчитися знищувати максимально велику кількість наших ворогів, разом з тим зберігаючи життя наших бійців. Саме тому Тризуб долучився і започаткував ось такий проект в місті Коломия для того, щоб мати можливість навчати як військових, так і цивільних людей, для того, щоб в перспективі ми мали можливість поповнювати лави Сил оборони.
Доєднався до створення такого класу і обласний госпіталь ветеранів війни, адже тут проходять лікування та реабілітацію чимало фахівців, які б могли поділитися своїм досвідом із бажаючими освоїти військову майстерність.
В закладі лежать дуже багато різних людей з різними знаннями. І деколи їм десь стає щось нудно, вони би хотіли ці знання передати. От ми десь це послухали, почули і кажуть, давайте отак можливо було зробити. Вони кажуть, добре, це дуже круто, я навіть можу підійти і тут щось їм підказати. Вони з'їжджаються з цілої України і дуже різні, з різними багажем знань. І ми хочемо, аби цей багаж знань осів тут, у цьому класі.
Тарас інструктор каже, що сам практично щодня навчається чогось нового у справі керування дронами.
Ми спочатку почали, як це сказати, навчатися собі просто на таких дитячих дронах FPV-шних. Потім зрозуміли, що можна рости до більшого. Закупили нормальні комп'ютери для навчання, потужні, потужні пульти, якраз які можна використовувати для і реальних польотів так само.
Однак у цьому класі вчитимуть не тільки пілотів дронів.
Ми не ставимо собі за мету робити тільки пілотів. Наше завдання зробити все для того, щоб ми замкнули повний цикл, при проходженні якого людина буде вміти літати, буде вміти збирати дрони, буде вміти налаштовувати, перепрошивати їх, регулювати і доходити до того рівня, щоб ця людина на полі бою могла виконувати усі операції, які мають пройти для того, щоб відбулося знищення ворога.
Наразі організатори навчального класу починають тісно співпрацювати із військовими угрупуваннями, які діють на території міста. Хочуть збільшити потужність навчань, але для цього їм потрібно більше комп'ютерів. Долучитися до закупівлі можуть всі бажаючі. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».